Усім привіт! З вами пан Трейд і сьогоднішня наша тема «Що таке один пункт? Розрахунок вартості одного пункту». Отже, визначення. Один пункт – це мінімально можлива зміна ціни. Для прикладу розглянемо графік валютної пари євро-долар і випадок, коли ми працюємо із висхідним трендом. Отже, згідно проведеного раніше аналізу, ми приймаємо рішення про відкриття торгової позиції на купівлю за ціною 1.10300. Фіксуємо наш прибуток, тобто закриваємо цю позицію за ціною 1.11300. Таким чином, ми далі повинні зрозуміти, скільки ми заробляємо на цій торговій позиції. Дохід вимірювати можна як в пунктах, так і в доларах. У межах сьогоднішньої теми ми будемо говорити в першу чергу про дохід у пунктах. Як правило, ціна у наше котування має наступний формат. Це 4 знаки після коми. Саме мінімальна зміна ціни, тобто один пункт, це є четвертий знак після коми. У більшості випадків. Зараз ми працюємо з іншим форматом, це 5 знаків після коми. Однак від цього наше визначення не змінюється. Один пункт залишається одним пунктом, таким як він був і до того, тоді коли ми працювали із форматом 4 знаки після коми. Тобто зараз один пункт це те ж саме, це четвертий знак після коми. П'ятий знак це просто десята його частина. Тобто може бути один пункт і 1 десята, один пункт 2 десятих і так далі. Це, зокрема, дає низку переваг, тому що після того, як з'явився саме такий формат, 5 знаків після коми, стала можливим робота із меншими спредами. І особливо, коли ви працюєте із великими лотами, коли вартість пункта для вас, наприклад, може бути 10 доларів, 20 доларів чи ще більше, а, наприклад, не 10 центів, для вас, погодьтеся, кожна одиничка зміна ціни, кожна мінімальна зміна ціни, вона відіграє роль. Тобто, відповідно, буде великою різницею, чи ми говоримо про один пункт, чи ми говоримо про 1,5 пункта. Приклади валютних пар, в яких є саме ось такий формат. 5 знаків після коми, підкреслю, один пункт це залишається, як і раніше, це четвертий знак після коми. П'ятий знак – це десята частина пункта. Отже, валютні пари, такі як євро-долар, фунт-долар, австралійський долар, американський долар і так далі, це ті валютні пари, а саме для більшості валютних пар використовується саме ось таке представлення ціни.
І розглянемо приклад. Нехай ми маємо наступне котування, тобто 1, 10, 0, 2, 0. І відбувається зміна ціни на один пункт. Нехай ми говоримо про зниження ціни на один пункт. Таким чином ми будемо мати 1, 10, 0, 1, 0. Це четвертий знак після коми, який змінився на одиничку, тобто це і є один пункт. Математично він виглядатиме ось так, тобто нулик, три нулики, одиничка. Також в кінці на п'ятому знаку є в нас нулик, тобто це говорить про те, що в нас відбулася зміна ціни на одну цілу пункта. Якби там була одиничка, зміна відбулася б на одну цілу і одну десяту пункта. Тепер поговоримо про інший формат. Є окремі валютні пари, якщо ми говоримо саме про валютні пари, для яких актуальним є формат два знаки після коми. Знову ж таки, так було донедавна. Зміна другого знаку після коми на одиничку це є одним пунктом. Зараз ми працюємо із трьома знаками після коми. Знову ж таки, один пункт це буде другий знак після коми, третій знак після коми це більш точна ціна. Те ж саме, що ми говорили про випадок 5 знаків після коми. І даний формат він актуальний для таких валютних пар, в яких присутня єна, тобто це долар єна, євро єна, австралійський долар, японська єна і так далі. Розглянемо приклад. Отже, 104 820 відбувається зміна ціни на один пункт, нехай в сторону зниження, відповідно 104 810. Таким чином, математично, якщо ми віднімемо у стовбець ці дві ціни, один пункт виглядатиме як 0,010. Тобто це зміна ціни на один пункт. Якщо б відбулася зміна ціни на 1,1, ми б мали б тут 0,011. Таким чином ми з вами розглянули формати ціни, формати котувань. Тепер поговоримо про спред. Спред, згідно визначення, це різниця між ціною купівлі, яка називається ask, та ціною продажу, назва bid. Нехай ми маємо ціну 1.10.300 і 1.10.320. Перша ціна, та що менша, так завжди є, вона називається bid. Більша ціна – ask. Bid – це ціна, за якою трейдер може продати товар іншій стороні. Ask – це ціна, за якою трейдер зможе його придбати іншої сторони. Різниця між цими двома цінами називається спред. Знову ж таки, в даному випадку ми говоримо про те, що спред у нас дорівнює 2 пункти. Ви вже встигли це підрахувати, тому що ми вже знаємо, що таке пункт, ми вже розібралися з цим. Якщо говорити про спреди для різних торгових інструментів, вони, звичайно, різні. Тобто для різних валютних пар є різні валютні спреди.
Це залежить від, в першу чергу, брокера, тому що різні брокери пропонують різні умови. Зокрема, спред може бути фіксованим для кожної валютної пари свій окремо фіксований спред, тобто той, який не змінюється впродовж торгової сесії, навіть впродовж доби, тому що ми знаємо, валютний ринок він працює цілодобово за виключенням вихідних. Однак інші брокери є брокери, в яких спред є плаваючим, гнучким. Таким чином, він може змінюватись впродовж доби в залежності від активності торгів, від торгової сесії. Тому, коли ви будете обирати брокера, звертайте, звичайно, увагу на умови торгівлі і дивіться питання пов'язані, вивчайте питання, пов'язані зі спредом. Формат ціни із чотирма, по факту це 5 знаків після коми, є стандартним для більшості валютних пар. Повертаємося до нашого прикладу і розглянемо графік ціни валютної пари євро-долар. Нагадаю, ми з вами розглядаємо висхідний ринок, і приклад у нас був наступний. Ми здійснюємо купівлю за ціною 1.10300 і закриваємо торгову позицію, коли ціна досягає нашої попередньої цілі, а це буде 1.11300. І ми зупинилися раніше на тому, що ми хотіли підрахувати наш дохід. Спочатку ми підраховуємо його в пунктах, звичайно ж. 1.11300 віднімаємо 1.10300. Наш дохід математично виглядає так. 0,1. Ну і три знаки ще в кінці, щоб зберегти формат. Далі нам потрібно розрахувати, скільки це буде цілих пунктів. Математично продовжуємо це робити, множимо на 10 тисяч. Чому 10 тисяч? Тому що цілим пунктом є четвертий знак після коми. Тобто це 1 десятитисячна. Тому ми множимо на 10 тисяч, щоб перевести кому в потрібну нам сторону, тобто праворуч, і ми отримали цілу кількість пунктів. Це все робиться для математичного відображення, щоб ви чітко розуміли алгоритм. В майбутньому, звичайно, ви будете визначати кількість пунктів вже механічно, автоматично, без жодних підрахунків. Однак зараз для повного розуміння ми розглядаємо саме ось такий, можливо, рутинний, але формат, алгоритм розрахунку пунктів. Отже, після множення ми отримуємо дохід у розмірі 100 пунктів. При зміні ціни із 1.10300 до 1.11300 ми говоримо про дохід у розмірі 100 пунктів. Фактично він буде трішки меншим, тому що ми заплатимо спред брокеру. Для валютних пар із японською єною використовується формат із двох, по факту трьох знаків після коми. Ми це знаємо.
Розглянемо приклад торгівлі валютною парою долар-єна. Нехай графік ціни у нас буде йти донизу, тобто розглядаємо низхідний тренд, продаж за ціною, нехай це буде ціна 104 800. Коли графік ціни знижується і досягає попередньо визначеної нами цільової ціни, а це буде 103 800, згідно з даними умовами даного прикладу, ми отримуємо певний дохід. Зараз ми вже можемо його підрахувати, знаючи, як це робиться. Тому рахуємо. 104 800 мінус 103 800, отримуємо одиничку. І для того, щоб визначити кількість пунктів, цілих пунктів, ми множимо на 100. Чому на 100? Тому що ми знаємо, що цілим пунктом є другий знак після коми. Таким чином ми переносимо кому праворуч на два знаки. Для цього нам потрібно помножити на 100. Отримуємо дохід у розмірі 100 пунктів. Повторюся, в майбутньому ви не будете цей весь алгоритм проводити кожного разу, здійснювати віднімання, множення, ви вже будете визначати це автоматично. Зараз це робиться для того, щоб ви краще зрозуміли алгоритм і запам'ятали механізм. Вартість одного пункту. Для визначення вартості одного пункту використовується наступна формула. Один пункт у доларах дорівнює лот множимо на пункт і ділимо на курс валюти платежу до долара, до американського долара. Валюта платежу, нагадаю, це котуюча валюта. Це та валюта, яка знаходиться у знаменнику валютної пари. Ми знаємо, що у чисельнику у нас знаходиться базова валюта, у знаменнику у нас знаходиться котуюча валюта. Базова валюта – це аналог товару, якщо ми говоримо про приклад, так, припустимо, торгівлю на звичайному ринку. Тобто базова валюта – це товар, котуюча валюта – це засіб платежу. Лот. Лот – це об'єм товару, кількість товару, якою ви торгуєте. Це кількість базової валюти у даному випадку. Пункт, ми пам'ятаємо, що це мінімально можлива зміна ціни. Попрацюємо із прикладами, в яких буде використана, звичайно ж, ця формула. Валютна пара євро-долар. Згідно умов ми визначаємо, що лот буде 10 тисяч одиниць базової валюти. Тут одразу прошу звернути увагу на те, що для окремих валютних пар, наприклад, це ж таки валютна пара євро-долар, чи фунт-долар, чи австралійський долар, американський долар, у нас валютою котирування є американський долар. Значить, в даному випадку курс валюти до американського долара у нас буде дорівнювати одиничці.
Саме через це у нас у знаменнику одиничка. Таким чином, вартість одного пункту для валютної пари євро-долар при лоті 10 тисяч одиниць базової валюти становитиме 1 долар. Тобто кожен зароблений пункт приноситиме по 1 долару, за умови, якщо ви торгуєте відповідним лотом. 100 пунктів принесе 100 доларів. В реальному житті трішки менше, тому що, нагадаю, ми платимо спред. Наступний приклад. Валютна пара фунт-долар. Лот збільшимо до 100 тисяч одиниць базової валюти, щоб подивитися, яким чином він впливає на вартість одного пункту. Отже, один пункт дорівнює 100 тисяч множимо на один пункт. Математично це 1 десятитисячна. Ділимо на одиничку. Звичайно, на одиничку ми говорили про це, тому що, повторюся, для таких валютних пар валютою котирування є долар. І, відповідно, в даному випадку курс валюти котирування до долара буде дорівнювати одиничці. Тому ми отримуємо вартість одного пункту, перемноживши 100 тисяч на одну десятитисячну, як 10 доларів. При кожній зміні ціни на один пункт, торгуючи в даному випадку валютною парою фунт-долар і лотом 100 тисяч, один пункт буде становити 10 доларів. При купівлі або продажу, відповідно, ми будемо заробляти 1000 доларів. Пам'ятаємо, знову ж таки, про спред, буде трішки менше, ніж 1000. Розглянемо інші приклади. І третій приклад – це валютна пара євро-єна. Робочий лот 10 тисяч одиниць базової валюти. Коли ми говоримо про розрахунок вартості пункту для крос-курсів, ми пам'ятаємо, що валютна пара євро-єна належить саме до крос-курсів, ми пам'ятаємо це із попередньої теми. Потрібно брати саме курс котирування до долара, а не до базової валюти пари. Тому ми з вами здійснюємо розрахунок ось таким чином. Тобто це 10 тисяч помножити на 0,01, 0,01, тому що в нас формат два знаки після коми для валютних пар із єною. І ділимо на 104,80. 104,80 – це курс долар-єна на момент розрахунку. Ми пам'ятаємо із попередньої теми, яким чином формується крос-курс євро-єна. Також з вище сказаного виходить наступне. Один пункт – це майже долар 0,95. Тобто це 95 центів за кожен пункт по валютній парі євро-єна. Важливо зауважити те, що це не фіксована вартість пункту на всі дні. Це вартість пункту, яка змінюється. Змінюється в залежності від, ви вже розумієте, від чого? Від курсу. В даному випадку від курсу долар-єна, тому що зараз на момент нашого розрахунку він становить 104,80.
Якщо він буде становити, для прикладу, 105 або 105,80, у нас, відповідно, вартість пункту знизиться. Приклад 4. Валютна пара долар-канадський долар, і розглянемо лот у розмірі 100 тисяч одиниць базової валюти. Чисельник залишається без змін, тобто це 100 тисяч в даному випадку множимо на 1 десятитисячну, це формат валютної пари, це цілий пункт, четвертий знак після коми, і ділимо на 1,2970. Ви вже розумієте, чому саме 1,2970 – це курс валютної пари долар-канадський долар на момент розрахунку. За даних умов у нас вартість пункту буде становити 7,71, тобто 7 доларів і 71 цент за кожен пункт. Якби ми працювали з валютною парою, в якій долар є котуючою валютою, тобто стоїть у знаменнику, наприклад, не долар, канадський долар, а євро-долар, фунт-долар чи австралійський долар, американський долар, у нас вартість пункту була би кратна завжди одиничці, і вона б в даному випадку становила 10 доларів, так як ми це робили у попередніх прикладах. Перший приклад, другий приклад. Зараз ми працюємо із іншим форматом. Приклад 5. Валютна пара австралійський долар, новозеландський долар, тобто це також крос-курс. Лот візьмемо 10 тисяч одиниць базової валюти. Потрібно пам'ятати, що коли ми працюємо із крос-курсом, в яких валютою котування буде євро, фунт і так далі, в даному випадку новозеландський долар, курс валюти котування до долара – це курс пар, в яких долар виступає базовою валютою. Тобто будемо говорити з вами, наприклад, про пари долар-євро, а не євро-долар, або долар-фунт, а не фунт-долар. Тобто курс в даному випадку американський долар, новозеландський долар буде виглядати так. Це 1 поділити на 0,7116. Таким чином, курс американський долар, новозеландський долар дорівнює 1,4053. Далі, після цієї трансформації працюємо за відомою нам формулою. 10 тисяч одиниць базової валюти помножити на 0,1, це цілий пункт, і поділити на курс долар, новозеландський долар, це 1,4053. Вартість одного пункту становитиме 71 цент, 0,71. Приклад шостий. І розраховуємо вартість одного пункту згідно нашої формули. 1000 на 0,1 і ділимо на одиничку. Вірно. І пам'ятаєте, чому одиничка, повторюся, тому що коли ми говоримо про валютні пари, в яких долар виступає котуючою валютою, тобто він знаходиться у знаменнику, валютою котування є американський долар, значить у даному випадку курс валюти котування до американського долара дорівнює одиничці.
Таким чином, вартість одного пункту становитиме при лоті 1000 одиниць базової валюти лише 10 центів. Навіщо я наводжу приклад роботи із такими маленькими лотами? Давайте про це поговоримо детальніше. Отже, згідно мого твердого переконання, людина бере максимум від навчання трейдингу саме тоді, коли вона паралельно застосовує свої знання на практиці. Зрозуміло, що коли людина знаходиться на етапі отримання знань, тобто трейдер все ще навчається, і він, припустимо, не пройшов усіх тем, або ж він ще не отримав достатньо досвіду, але йому необхідно застосовувати свої знання на практиці. Найкраще це робити на реальному рахунку. Жоден деморахунок не заставить вас робити висновки. Жоден деморахунок не мотивує так, як це зробить реальний рахунок. Але реальний рахунок пов'язаний з певними ризиками, ризиками отримання збитків. Ну, чому? Тому що ви все ще навчаєтеся, ви всього не знаєте. Але досвід здобувати потрібно. Найкращим виходом є робота із маленькими лотами. Тому що при маленьких лотах вартість одного пункту буде незначною, і це дозволятиме одночасно працювати і працювати із маленькими ризиками. Таким чином, це оптимальний варіант застосування отриманих знань на практиці і, я вважаю, успішного проходження подальшого навчання. Таким чином, що дає робота із маленькими лотами? По-перше, це мінімальні ризики. По-друге, застосування знань. По-третє, постійна практика. Також це набуття досвіду, ну і, звичайно, це ефективне засвоєння отриманих знань. Тому, повторюсь, рекомендую працювати і одразу це робити саме на реальному рахунку, але контролювати робочий лот. З часом, звичайно, досвідчений трейдер уже збільшує свій робочий лот. Але, як правило, він дотримується усіх необхідних правил управління капіталом. Про це уже в інших темах. На цьому наша сьогоднішня тема завершується. Нагадаю, це була тема «Що таке один пункт» і розрахунок вартості одного пункту. З вами був пан Трейд. На все добре, до нових зустрічей!